Дійшли до самого головного. Ось легко сюди відкриваються двері. І маємо ось таку терасу за таким видом. Оце саме головне, із-за чого варто оселятися в таких місцях. От вона тераса, от воно таке море, океан. Це все стоїть на скелі. От зараз покажу з подробицями. Тут висота, мені здавалося, що вона прямо така висока-висока. Ну, тут реально, я не знаю, метри 3, мабуть, донизу. Але це зараз, коли прилив. От, чистота води, все, тут риф, тут красиві риби, черепахи, все таке інше. От бачите, від кожного будинку пороблені ось такі сходи. Тут вони є, там вони є, скрізь вони є.